Добрий день, любі малята! Сьогодні я пропоную допомогти мамі приготувати борщ. Для цього ми їй нашинкуємо капусти. Спочатку подивіться, будь ласка, що я роблю, послухайте, що я розповідаю, а потім ми з вами спробуємо це повторити. Для цього нам потрібно приготувати свої кулачки і уважно слухайте. Що рипить, що скрипить, що за кущ у нас стоїть? Як же нам без хрусту, якщо в нас капуста? Ми капусту ріжем, ріжем, ми капусту трем, трем, ми капусту солим, солим, ми капусту мнем, мнем. Молодці, прослухали, подивилися, а тепер давайте спробуємо разом з вами. Я буду повільно розповідати і показувати це. Приготували кулачки і повторюємо за мною рухи. Що хрустить, що рипить, що за кущ у нас стоїть? Як же нам без хрусту, якщо в нас капуста? Ми капусту ріжем, ріжем, ми капусту трем, трем. Ми капусту солим, солим, ми капусту мнем, мнем. Молодці, любі діти! Дуже добре ми сьогодні багато нашинкували мамі капусти для борщу. А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!